Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже двадцять п'яте відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель. Кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього двадцять вісім днів. На сайті криптобульбашок більшість монет червоні. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Ton, ес ті екс, Fantom та Jasmine. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні сімдесят три, знизився на вісім пунктів в порівнянні з минулим тижнем і зараз знаходиться в зоні жадібності, навіть попри корекцію на BITCOIN. Індикатор альткоін сезону на рівні сорок сім, знизився на два пункти в порівнянні з минулим тижнем. Зараз ще не альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. BITCOIN продовжує перебувати в корекції. Знову спустився нижче трендової лінії на зниження, не втримавши її як підтримку. В-подібного розвороту не вийшло і, можливо, ми протестуємо попередній мінімум, або навіть спустимося трохи нижче шістдесяти тисяч перед розворотом в зону сімдесяти тисяч. нуль п'ятий рівень по Fibonacci зараз знаходиться на рівні приблизно п'ятдесят шість тисяч. І це ціль максимум, до якої я допускаю корекцію, але не зараз. Я все ще думаю, що спочатку буде ріст принаймні до сімдесяти — сімдесяти однієї тисячі. По стохастик ар ес ай ми вже тривалий час знаходимося в зоні перепроданості і вже сформувався розворот на ріст. По ем ей сі ді також формується розворотна фігура і зранку з'явився сигнал на ріст. BITCOIN домінація на рівні п'ятдесят три цілих двадцять три сотих, майже ті самі значення, що були й тиждень назад. Ну і як завжди від цього найбільше страждають альткоїни. BITCOIN знизився на п'ятнадцять відсотків, а альткоїни посипалися на тридцять-п'ятдесят відсотків. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку BITCOIN, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути у світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео.
Перша зміна з портфелем: задля зменшення кількості монет я проводив ребалансування. Перелив монету в Kuji в Mavia шістдесят доларів, Chia дев'яносто доларів, Ape п'ятдесят доларів, L D O п'ятдесят доларів. Також перелив мемкоін Peng в інші два мемкоїни п'ятдесят відсотків в Honk та п'ятдесят відсотків у Hari. Друга зміна: я продав монету Cyber з прибутком п'ятдесят п'ять доларів, також задля зменшення кількості монет. Третя зміна з портфелем: на цьому тижні я докупив дві нові монети L D O та H N T. Давайте коротко проаналізуємо їх. Перша монета L D O. Lido — рішення для ліквідного стейкінгу Ethereum. Монета відноситься до сектору DeFi. Купував я монету L D O на триста доларів. L D O знаходиться на п'ятдесят шостому місці рейтингу, капіталізація становить дві цілих три десятих мільярди доларів. В циркуляції зараз від вісімдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка монет. Монета багато інвесторів. Серед інвесторів з tier один Andreessen Horowitz, Paradigm, Coinbase Ventures, Dragonfly Capital, Multicoin Capital, Delphi Digital. Давайте поглянемо на графік L D O. Монета показала дуже гарний ріст, зараз, як і більшість альткоїнів, перебуває в корекції. Від попереднього піку в просадці монета на сорок відсотків, від свого дна відросла на чотириста шістдесят відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на трьох доларах сорока чотирьох центах. Найближча зона підтримки знаходиться на двох доларах тридцяти шести центах. Друга монета H N T. Helium – децентралізована безпровідна мережа, побудована навколо V H I P та на спеціально створеному блокчейні. Монета відноситься до сектору блокчейн-інфраструктури. Купував я монету H N T на двісті доларів. H N T знаходиться на сто першому місці рейтингу, капіталізація становить одна ціла сім сотих мільярди доларів. В циркуляції зараз сімдесят три відсотки монет. Даної монети чимало інвесторів. З tier один такі як Andreessen Horowitz, Multicoin Capital, Pantera Capital. Давайте поглянемо на графік H N T. Монета зараз перебуває у корекції після сильного росту. Від свого дна відросла на триста п'ятдесят чотири відсотки. Від свого піку монета знизилася на сімдесят шість відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на дев'яти доларах сімдесяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на п'яти доларах вісімдесяти центах. У рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував три монети: A M X, Manta та Link. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте розглянемо графіки даних монет. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік монета A M X. З даної монети вже було забрано тіло інвестицій, але зараз на корекції я вирішив доінвестувати в монету A M X. Купував я її за ціною два долари сімдесят центів. Від свого піку монета знизилась на тридцять дев'ять відсотків.
Від свого дна відросла на шістсот п'ятдесят відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на трьох доларах сімдесяти п'яти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на двох доларах п'ятдесяти центах. Наступний графік монета Link. Монета також, як і більшість альткоїнів, перебуває у корекції. Купував я її за ціною шістнадцять доларів тридцять вісім центів. Від свого дна монета відросла на двісті шістдесят п'ять відсотків. Від свого піку монета знизилась на шістдесят п'ять відсотків. Найближча зона супротиву зараз знаходиться на двадцяти двох доларах дев'яносто центах. Найближча зона підтримки знаходиться на шістнадцяти доларах шістдесяти центах. Наступний графік монета Manta. Монета нова, зараз перебуває в певній зоні накопичення. Найближча зона супротиву зараз знаходиться на чотирьох доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на двох доларах шістдесяти центах. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Інвестиція в монету Link збільшиться до двохсот п'ятдесяти доларів, прибуток становить п'ятнадцять відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовану просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету Manta збільшиться до двохсот п'ятдесяти доларів, прибуток становить два відсотки. Інвестиції в монету ай ем ікс становлять сто доларів і, враховуючи безкоштовні монети, які були в даній монеті, прибуток становить сто вісімдесят дев'ять відсотків. Інвестиції в монету ел ді о становлять триста доларів, прибуток три відсотки. І інвестиції в монету ейч ен ті становлять двісті доларів, прибуток один відсоток. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень знизився з шістдесяти восьми цілих одинадцяти сотих відсотка до п'ятдесяти двох відсотків. Цього разу сервіс Portfolio Tracker показує незрозумілу динаміку, виводячи на перші місця топ п'ять монет мемкоїни, які навпаки в великій просадці за цей тиждень. Тому не будемо цього разу розглядати даний топ. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.